Привіт! І я не якийсь мегаексперт і когось чомусь вчити не буду, бо я як мінімум школяр. Але на своєму досвіді я розповім, чому хейтери це топ. Бо на одне з моїх відео навалилося куча хейту. І я з цього вибрав свої плюси. І знову ж таки, зараз буде моя суб'єктивна думка. А ми погнали. Ну то що перший плюс, що це пальне. А саме, вам будуть писати якісь негативні коментарі, а це буде продвигати ваше відео. А це не може не радувати. Тому, хейтери, дякую за підтримку мого каналу. Друге, це те, що хейт розвиває пофігізм і навичку не звертати на думку оточуючих. Мені щось там пишуть, а я собі кайфую і не звертаю на це увагу. Звісно, на конструктивну критику я буду звертати увагу, бо це може покращити мій канал. Але це вже не хейт. Третє, це добавка до другого. Чи я зрозумів, що хейтери — це, скоріш за все, мужики за 30 з якогось заводу, які нічого не досягли в житті і йдуть, я не знаю, вибрасувати <laughs> свою, так скажемо, негативну енергію на вас. Тобто просто подумайте, хто вам це пише. І я на це просто не звертаю уваги. Бо на одне з моїх відео вилилося дуже багато хейту, і коли я цим людям просто писав: "Давайте аргументи", вони мені нічого не відповідали або писали щось максимально неконструктивне і щось типу продовження обсирання школяра. Тобто, по факту, школяр просто образив якихось 30-літніх мужиків. Тому що я для себе виніс, що не треба звертати думку на хейтерів і використовувати їх як пальне для продвигу вашого каналу і робити своє діло. Так, картка Монобанка для підтримки каналу є в описі. Там же ви знайдете ссылку на мій телеграм-канал, який я буду скоро, напевно, більше постити контенту, бо якось про нього забуваю, але там виходять якісь свіжі або якісь екстрені новини, якщо вам це цікаво, або просто якісь мої думки, або якісь вирізки з книжок. Ось. Та дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, оця вся фігня, підписочки, колокольчик. А всім до побачення.